Всім привіт, з вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І сьогодні я хочу вам розповісти про плагін, за допомогою якого можна створювати попап. Що таке попап? Попап – це спливаюче вікно, яке може з'являтися на вашому сайті. Впевнена, ви зустрічали такі віконця. От в мене, наприклад, на моєму сайті є такий попап, коли при натисканні на кнопочку тут можна бачити спливаюче вікно з формою, яку можна заповнити і надіслати мені. Ну, наприклад, ви хочете запитатися щодо певного сайту, про якісь деталі, і ви можете заповнити цю форму і надіслати її мені, я вам відповім. Але буває таке, що вікна з'являються самі. Тобто от ви крутите сторіночку і раз з'являється такий попап. Або коли збираєтесь входити з сайту і такий попап з'являється. Сьогодні я вам покажу один з плагінів, за допомогою яких можна створювати подібні попапи. Я свій попап створювала за допомогою плагіна Popup Maker. Це дуже популярний плагін, я про нього вам трішки пізніше розповім. Сьогодні я вам покажу приклад, як створити попап приблизно такого типу, отакого. На моєму тестовому сайті такий попап можна створити за допомогою плагіна W P Popups Lite. Я його вже встановила, активувала, навіть протестила, і зараз покажу вам, як же тут можна створити за допомогою такого плагіна вспливаюче вікно. Отже, шукаємо в меню нашої адмінки встановлений наш плагін, ось він з'явився. Можна одразу перейти на All Popups. Бачимо мій тестовий. Тут треба натиснути Add New. Далі нас перекидає на отаку, на отакого редактора. Вводимо назву. Не заморочуємось. Я створювала простий. Давайте спробуємо створити елегантний попап. Ну, симпатично, як виглядає. От він тут нам пише, отут ми у віконечку, тут типу графічного редактора. Ми тут можемо додати фото, наприклад, якесь, якесь гарне фото. Можемо його відцентрувати, поставити посередині. Тут усі тексти, оці всі тексти можемо змінити. Вводимо тут. Ну, тут теж можна змінити, я думаю, ви зрозуміли, що тут можна будь-що ввести. Ну, те, що вам потрібно, там про ваш товар, про вашу акцію, про ваше хобі, все, що завгодно. Далі тут у вас є шорт-коди, які можуть вести на Facebook, на сторінку Facebook, на Twitter. Також у вас тут є певні коди, за допомогою яких можна Ну, от, наприклад, Elementor, це мається на увазі, ви коли копіюєте ось цей рядочок C S S, його можна прив'язати до кнопки, і тоді е, попап може з'являтися при натисканні на кнопку. А, так само, мабуть, і працює зі звичайними кнопками в редакторі Gutenberg. Ми це ще перевіримо. Е, поки ми маємо отакий попап, е, переходимо в Appearance, анімація Fade In, Pop-up Box. Ширина така, мене влаштовує, висота. Давайте зробимо тут чотириста тридцять, давайте зробимо п'ятсот. Навіть двадцять п'ять. Отако. Background – це в нас фоновий колір. Натискаємо обов'язково тут Choice. Окей, можна додати якесь зображення замість кольору. Background size у нас обкладинка, контейнер. Ну, хай буде обкладинка. Border – це мається на увазі оця, цей квадратик, границя. Так, margin. Так, радіус можна поставити, давайте п'ятдесят. От вона стала кругленька, мені подобається. Shadow. Pop-up Shadow мається на увазі тінь. Так само обираємо колір потрібний. Choice. І по X чи по Y її треба зсунути. Так. Так, воно є, зсунулося. Розмиття на п'ятдесят відсотків, щоб було гарненько. Кнопка закриття, ну, хай буде біла, мене влаштовує. І можна додати якийсь свій C S S, тобто стиль кодом можна додати. Тут у нас створіть набір правил, щоб визначити, де покаже спливаюче вікно. Тобто певні правила можна додати, щоб спливаюче вікно з'являлося при натисканні на кнопку, при виході з сайту, при прокручуванні сторінки і тощо. Cookie, desktop, U R L, mobile phone, tab, page.
Показувати на всіх сторінках, ну, хай буде, поки подивимося. От. Тест два, так, text module, no, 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 тут це все залишаємо. І отут переходимо в налаштуваннях, переходимо в розділ тригери. Е, тригери ми second after page load. Тобто нам тут пропонує, що через три секунди після завантаження сторінки буде з'являтися попап. Я поставлю п'ять. Поставлю п'ять і натисну Save. Після цього я поки що не закриваю, я повертаюся на головну сторінку, перезавантажую її і чекаю п'ять секунд.
Це єдина думка. Обрій завжди означає світ, але не землю.
І ми бачимо, наш попап з'явився. Уважно, перед тим, як будете натискати Save, у вас тут буде кнопочка, якщо ви створюєте попап вперше, там якийсь з по рахунку попапів, обов'язково його опублікуйте, потім, ну, можна зберегти, потім опублікувати, а можна навпаки. Просто якщо ви не опублікуєте, то попап не з'явиться. В нашому випадку він з'явився через п'ять секунд, тобто рівно стільки, скільки я йому тут визначила. Можна зробити наступним чином, можна зробити scroll down pixels, тобто через стільки-то пікселів він буде з'являтися. Наприклад, чотириста п'ятдесят пікселів. Я натискаю Save, закриваю, закриваю, так, оновлюю і скролю сторінку вниз. чотириста п'ятдесят пікселів минуло, і у нас з'явився попап. Дуже гарна інформаційна сторінка, на неї можна додавати код, можна додавати різні форми контактні, можна змінювати шрифт, можна змінювати е, стиль шрифта, е, центрувати по правому, по лівому краю, взагалі багато чого робити, ну, власне, як в звичайному текстовому редакторі. Зручно, гарно і практично. Я не скажу, що це сто відсотків заміна Popup Maker, але цілком гідний конкурент. Після того, як ви створили свій попап, можете натиснути отут хрестик, і вас перекине в адмінку вашого плагіна Popup, де всі попапи увімкнені у вас будуть тут списочком. Те, що вони увімкнені, є такий повзунок. Так, вимкнули, отак увімкнули. Сподіваюся, відео вам було корисним і інформативним. Обов'язково ще розповім вам про інші попап плагіни, власне, як і про інші плагіни та теми, шаблони, які використовуються на сайтах WordPress. А ви не забудьте підписатися, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте обов'язково, якщо вам було цікаво. Ну, а якщо ні, можете просто смайлика поставити, буду вам вдячна. З вами була Tatiana Tapero, не забудьте підписатися. Всім гарного дня і па-па!